Цього не було. Неможливо це зробити. Це протизаконно. І е, військовослабовці, коли вже з початком воєнних дій, коли підривали в тому психоемоційному стані, їм вдалося на Ченгарі з трьох масів підірвати залізничний міст, на Арбатській стрілці накладним зарядом підірвати одну половину моста. Герой України Скакун. Він тоді вивів цей накладний заряд. Що це таке накладний заряд? Це причеп, в якому вибухівка, і вона направлена вниз. Просто в тій реальній бойовій обстановці причіп поставили не посередині моста, посеред, поставили трохи більшої половини на одну половинку цього моста. І вибухівка спрацювала, вона підірвала половину моста. По іншій ворог проїхався.
Тут я не можу погодитись з цими оцінками генерала Наєва, оскільки ми проводимо розслідування власне того, що трапилось на півдні України. І минулого року журналістка «Бутусов плюс» Ірина Стороженко зробила просто один з найбільш вражаючих фільмів розслідувань, які я бачив по війні.